Привіт, друзі! І знову з вами я, Вікторія та Поросята. Дякую, що заходите на наш, наш канал, підтримуєте лайками. Вибачте, що трішки не викладали відео, трохи прихворіла. Зловило мене моє серденько, тому трішки якось так. Але все добре. Будемо наблюдатися у лікаря і тримати кулачки, щоб було все гаразд. Бо за спиною троє діток, яким потрібна мама. Тож показую вам, що з нашим господарством все добре. Поросятка ростуть, перепілочки вилізло небагато, але ростуть теж. Курочки на місці. Все поки по-старому. Готуємося до огороднього сезону. Розсаду потрошки висіваю. Деяка зійшла розсада, почала тягнутися, мало світла, вчепили їй лампу спеціально. Будемо бачити, який буде результат. Ось так. Що можу сказати по поросятках? Ростуть. Пепа ще гуляла, но зайця до себе не пустила. Тому чекаємо ще. Поросятка за дві неділі, як ми їх відлучили, вже набрали по кілограмове плюс. Я дуже рада. Попереживала, щоб вони не відстали в рості. Недавно з чоловіком робили свій комбікорм. Рецептуру подивилися в деяких блогерів, які займаються поросятами і птицею. І середній склали собі. Попробуємо, як буде, ну, на птиці і на поросятах приріст, якщо буде, тоді можу з вами поділитися. Якщо хтось хоче, пишіть. О, ось такі справи. Тому всім, хто дивиться нас, гарного вечора, тихої ночі і па-па! Ось такі горобчики у нас появилися. Це початок. Пару штучок вилізло, далі чекаємо. Ось так в брудері їм постелила, насипала корму, водичка, горить лампа червона. Чекаємо далі наших цепочок. А зараз хочу поставити камеру біля наших поросяток і наглядайте за ними, як вони реагують на телефон. Живуть собі, їдять.
Ось такі наші поросятка, красиві хлопчики і дівчатка. Тут наші перепілочки маленькі вилупилися. Бігають, ростуть. Курочки, все на місці. Пітушки лягають спати. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчик вверх. А ми будемо радувати вас новим відео. Будьте здорові! Всього-всього найкращого!